Про те, що робити демобілізованим учасникам бойових дій, що для них підготувала держава. Про це ми вирішили запитати начальника управління соціального захисту населення Золочівської районної державної адміністрації Уличного Ігоря Зіновійовича. Ігор Зіновійович, розкажіть, будь ласка, про пільги для демобілізованих військовослужбовців, які пройшли зону АТО і бойові дії на Сході.
Практично всім мобілізованим і демобілізованим, які брали участь в бойових діях, діях, встановлюється статус учасника бойових дій. Учасники бойових дій, відповідно, мають цілу низку пільг. Перше – це пільги на житлово-комунальні послуги в розмірі сімдесят п'ять відсотків на житлово-комунальні послуги в межах норм споживання тої чи іншої послуги. Це перша пільга і сама основна, яка найбільш актуальна на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що дуже різко зросла плата за всі комунальні послуги. Наступна е, пільга: вони мають право безкоштовного проїзду всіма видами міського пасажирського транспорту і приміських сполучень. Крім того, як учасники е, бойових дій, вони мають право на отримання талонів разового проїзду по території України з п'ятдесят відсотків, сто відсотків, вірніше, сто відсотків знижкою, один раз туди, один раз назад, всіма видами транспорту, пасажирського транспорту. Поїзд, морський транспорт, автобус і літак. Тобто один раз в рік вони мають право безкоштовного проїзду туди. Наступне питання. Вони мають право на позачергове обслуговування в лікарсько-профілактичних закладах, аптеках. Через медичні заклади вони мають право на пільги при зубопротезуванні. Тобто в нас в Золочеві є районна зубопротезна поліклініка, де можна безкоштовно провести протезування зубів. Крім того, вони мають право, зараз помінялася виплата для всіх працюючих по тимчасовій втраті працездатності, тобто під час лікування, інша є норма нарахування для е, учасників АТО, учасників бойових дій, при ліку-, отриманні лікарняного листа їм відшкодовується сто відсотків вартість середньомісячного заробітку. Для всіх цього нема, тільки для учасників бойових дій. Це одне з тих нововведень, яке на нинішній день є. Значить, при всіх інших видах, чи при реорганізації, чи при скороченні, значить, з роботи, вони мають переважне право залишатися на тому робочому місці, мають право позаконкурсного вступу до вищих навчальних закладів, мають право на Безкоштовне отримання путівки через заклади соці... на оздоровлення, через для них діє окрема норма, путівки виділяється через органи соцзахисту. Це виключно для учасників бойових дій АТО. Для них існує е, окрема постанова, і вони забезпечуються окремими видами путівок. Основні це є не тільки лікувальні, а й реабілітаційні, психолого-реабілітаційні і загальна реабілітація. Путівки досить хорошої, хороших санаторіях, вони виділені. Правда, на сьогоднішній день у нас тільки троє чоловік записалося на путівки на наступний рік. Цього року бажання не виявили, оздоровились поки що ніхто. Але ще раз, що я казав і на зустрічі, і кажу, зараз більш активність повинні вони самі проявляти для тих цілей. Мають право на отримання відповідно земельних ділянок безкоштовно. Безкоштовно дається для ведення садівництва не більше нуль цілих дванадцять сотих гектара, для ведення особистого селянського господарства не більше двох гектарів, для будівництва і будівництва житло, обслуговування житлового будинку, господарських будівель в селах не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих, в містах, містах нуль цілих десять сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше десяти соток гектара, тобто десять соток. Практично земля виділяється безкоштовно, ну, правда, процедура оформлення, і ті всі папери, вони відповідно щось коштують відповідно до чинного законодавства.
А ви можете розказати, в який спосіб військовослужбовці можуть оформити оці всі пільги, чи їм потрібно звертатися безпосередньо в управління соціального захисту, щоб виробляти якісь довідки, щоб вони, наприклад, могли там безкоштовно проїжджати в транспорті, чи, наприклад, скористатися ось такими от путівками в санаторії?
В принципі, десь великої процедури це не займає. Обов'язковість для оформлення пільг є звернення управління соцзахисту. Це в нас є відділ пільг, туди подається довідка про склад сім'ї і копія е, посвідчення учасника бойових дій, відповідно копія паспорту. Ну і перелік всіх, е, дається перелік всіх комунальних послуг, якими вони користуються. І більше, в принципі, для того нічого і не потрібно.
Тобто їм потрібно звернутися?
Звернутися, подати копії тих документів. Основний документ, який дає право на пільги, це копія посвідчення або саме посвідчення учасника бойових дій.
Цей документ для проїзду достатньо його пред'явити. В транспорті для проїзду, то, що я говорив раз в рік, це треба звернутися в теж управління соцзахисту і отримати відповідні талони.
А що робити, наприклад, якщо військовослужбовці ці пільги, тобто не виконуються? Вони приходять, їх шофер не хоче вести в маршрутці безкоштовно. До кого звертатись по допомогу чи, наприклад, щоби поскаржитись?
Ну, в принципі, я за свою кар'єру, як кажуть, ще не зустрічав, щоб знайшлася така черства людина, яка би дозволила собі не взяти людину, яка захищала суверенітет України, але в разі десь виявлення таких фактів, що учасника АТО чи учасника бойових дій АТО були якісь неприємності, то телефони можна зразу записати двадцять два дванадцять – це мій робочий телефон, чотири двадцять один шістнадцять – це телефон е, приймальної голови райдержадміністрації, або є е, начальник відділу інфраструктури е, і будівництва, це Олег Перейма адміністрації. Ну, телефон потім ставимо, бо я не пам'ятаю. Який безпосередньо займається тими питаннями перевезення. Я думаю, після будь-кого людина, яка собі дозволила не виконане, щось не виконати стосовно учасника бойових дій, буде відповідно запам'ятає на все життя, що тих людей треба поважати.
Зрозуміло. Що ви можете порадити нашим військовослужбовцям?
Порадити, ну, перш за все, то, що я військовослужбовцям чи звільненим, демобілізованим.
І тим демобілізованим.
Демобілізованим я хотів би порадити єдине, якнайшвидше створити свою громадську організацію, якнайшвидше. І причому організуватися і вибрати ті керівні органи саме з свого середовища, з тих людей, які були з ними там, розуміють їх і більше, як ніхто знає їхні потреби. Більше, як ніхто знає їх потреби. Для тих, хто сьогодні служить, це в мене єдине побажання – вернутися додому живими і без травм. Ну, ще десь доповнення всіх тих слів, що я сказав про учасників бойових дій. На сьогоднішній день я ще хочу сказати декілька слів. Є серед них, наскільки я от бачу, є ті, що мають поранення, вони їх не афішують. Є ті, які десь заліковують свої бойові рани. Я хотів би так десь їм порадити, ніколи не страхувати те, що були поранені. У вас є всі документи для того, щоб оформити відповідні інвалідності. Якщо вони оформлять інвалідність і буде доказано, медиками буде прив'язана ця інвалідність до того, що воно отримано під час захисту вітчизни, тобто виконання свого військового обов'язку, таким людям встановлюється статус інваліда війни відповідної групи. Ну, а інвалід війни, це вже, перепрошую, то вже значно, то є сто відсотків знижка на всі комунальні послуги. То є, ну і плюс виплата ще до п'ятого травня, так звана до дев'ятого травня. Є велика різниця в розмірі тої виплати, що для інваліда, що для учасника бойових дій. Коли учасник бойових дій отримує порядка сімсот дев'яносто чотири гривні, то інвалід війни отримує поза дві тисячі. Поза дві тисячі. Ну і плюс інвалід війни – це вже гарантована пенсія, незалежності від віку. Незалежності від віку. Не треба, як кажуть, ховати свої болячки, свої рани, які отримали там на фронті. Тобто треба оформляти. І декілька слів про державні і обласні програми, які на нинішній день вони працюють. Перша програма – це обласна програма, якщо, значить, учасник загин-, мобілізована людина загинула під час виконання бойових дій, значить, з державного бюджету виплачується сім'ї загиблого сума в розмірі шістсот десять тисяч гривень, обласний бюджет виплачує сто тисяч, районний бюджет попередній, бо буде зараз нове скликання, новий пар-, наш районний парламент, попередньо виплачували п'ятдесят тисяч гривень на кожну особу, кожній сім'ї, яка загинула, який є загинутий учасник бойових зіткнень на сході України. Далі, районний бюджет, районний бюджет через комісію по розгляді заяв на грошову допомогу малозабезпеченим, а також учасникам АТО, виділяє практично кожній, кожному учаснику АТО суму в розмірі тисячу гривень. Ну, якщо є якась більш нагла потреба чи якесь захворювання, то виділяється сума більша, як в залежності від розгляду комісії. Виділялося і десять, і шість, і п'ять, і дві тисячі, в залежності від потреби даної сім'ї. Наступна програма обласним бюджетом по рішенню обласної сесії, розпорядженню голови обласної адміністрації кожному учаснику АТО виплачується одноразова виплата в розмірі трьох тисяч гривень.
Якщо є загиблий і в нього є малолітні діти, то малолітнім дітям виплачується зараз, починаючи з першого січня, вступило в силу з листопада, але повертається від першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року за кожен місяць сума в розмірі двох з половиною тисяч. На, і так вона продовжується до, мала би продовжуватися до повноліття даної дитини чи тих дітей. У нас є одна така сім'я, яка й отримує ті кошти. Наступна програма, яка є, це забезпечення безкоштовно житлом, також для загиблих. У нас в районі це питання вже вирішене. Є, отримала вона практично з рук президента житло в Дніпропетровській області. Остання програма – це професійна реабілітація чи отримання другої, отримання другої спеціальності. Зараз у нас дванадцять учасників з числа учасників АТО будуть проходити навчання на водіїв по категорії Б Ц. По категорії Б Ц практично четвертого жовтня починається навчання, навчання буде йти там чотири місяці. Всі вони отримають професію шофера або легкових автомобілів, або легкових і грузових. Легкових і грузових автомобілів. Ну і ще декілька слів я хотів би сказати для тих людей, які зараз проходять службу. Державні програми – це те, що тим, хто мобілізований, проходить службу в військово-збройних силах, їм збережено середньомісячний заробіток через управління соцзахисту, йде відшкодування, йде відшкодування середньомісячного заробітку тим підприємствам, а підприємство, відповідно, виплачує на рахунки нинішнього військовослужбовця. І наступне питання – це є виплата, одноразова виплата при демобілізації. І ще одне побажання десь для демобілізованих, там звучало десь питання, по як можна отримувати, чи як йде процедура отримання тих коштів до п'ятого, скажімо так, до дев'ятого травня, хоча в законі воно звучить так, виплата до п'ятого травня. Обов'язково, значить, для е, учасників бойових дій, які е, не проходять службу, е, вони повинні стояти на обліку в військкоматі, тому що списки на виплату дає військкомат, для пенсіонерів списки дає пенсійний фонд, для військовослужбовців, які проходять зараз службу, списки е, подає військова частина. Військова частина. Виплата проходить в період з квітня до тридцятого вересня поточного року. Поточного року. З цими десь питаннями по виплаті, по невиплаті, то всі питання треба звертатися в управління соцзахисту.
Дякую.